Сьогодні у нас буде захід, спрямований на порятунок життя людини або хоча б стабілізацію життя людини до приїзду швидкої допомоги.
До Подільської громади завітали представники Асоціації саперів України, які проводять інформаційно-просвітницькі заходи за підтримки управління з координації гуманітарних питань О О Н, аби поділитися своїми знаннями з мешканцями та навчити їх, як надати першу домедичну допомогу при мінно-вибуховій травмі. Під час зустрічі фахівці провели теоретичний блок, у якому розповіли про основні ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Наголосили на важливості дотримання правил безпеки та правильному алгоритму дій при виявленні підозрілих об'єктів.
Проводимо ці заходи для того, щоб підвищити рівень обізнаності людей в випадку екстреної ситуації і щоб знати, як реагувати у випадку саме вибуху, а конкретно підриву на міні. Тому що, на жаль, більшість людей навіть не вміє користуватися турнікетами, саме це наша мета – донести до людини інформацію, щоб в екстреному випадку вона просто вижила, хоча б як мінімум до приїзду швидкої допомоги.
Далі відбулася практична частина, де інструктори наочно продемонстрували, як правильно накладати та зафіксувати джгут-турнікет при пораненнях. Кожен із присутніх мав можливість самостійно спробувати виконати ці дії як на собі, так і на партнері, використовуючи навчальні турнікети. На прикладах ситуацій інструктори детально пояснили алгоритм надання домедичної допомоги при екстрених умовах від оцінки стану постраждалого до фіксації кровотечі та виклику медиків.
Добре, плечі, кінцівки, руки. Якщо вона з довгим рукавом, бачите довгий рукав, ми маємо витискати кров, як зубну пасту з тюбіка. Витискаємо і дивимось в рукаві. Немає крові? Немає. Добре. Наступна кінцівка. Перевіряємо, витискаємо сильно.
Наприкінці зустрічі інструктори подякували всім за активну участь і вручили пам'ятні подарунки учасникам заходу. Такі навчання допомагають громадянам не лише краще розуміти небезпеку в умовах сьогодення, а й бути готовими врятувати життя собі чи ближньому у критичний момент.